Шановні депутати, засідання тридцять дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло двадцять один, відсутні п'ять.
двадцять один.
Згідно регламенту сесія правомочна, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу. Кворум є, пропоную почати роботу тридцять дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання. Голова лічильної комісії голосує руками. Хто за початок роботи? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Оголошуємо початок роботи пленарного засідання.
Слава Україні!
Так, порядок денний. Прошу голосувати за порядок денний за основу руками. Лічильна комісія. Хто за порядок денний за основу? Прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Я хочу внести в порядок денний питання стосовно подання кандидатури на голову комісії за поданням голови міської ради. Я подаю, прошу внести рішення про обрання, про призначення головою земельної комісії депутата від цієї комісії Кравчук Лесі Дмитрівни. Да, депутат Ромчук.
Депутат Романчук, фракція «Слуга народу». Е, Так, перше запитання. Нам були дані матеріали по даному питанню.
Угу.
І тут матеріали ще були ті, які не розглядалися комісією регламентною. Тому я вважаю, що воно як мінімум недоречно зараз, треба вносити правки всі ті, що, ну, відповідно до рекомендацій комісії, це по-перше.
Я не зрозуміла, що ви хотіли цим сказати.
Питання винесено на сесію, матеріал, який у нас на руках
Тому що у нас рішення те,
Один проект рішення, так.
розданий, це той матеріал, який не розглядався комісією. Тому я прошу,
Який той матеріал?
ну це ну,
цей матеріал не проходив розгляд комісії регламентності. Тому я прошу внести правки відповідно до рекомендацій постійної діючої комісії. Зрозуміло, ясно. Питання номер два.
Правки куди, правки куди внести?
рішення, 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 рішення внести.
В рішенні. Відповідно до рекомендацій комісії.
Ми, ми, ми зараз не про рішення, ми зараз про порядок денний.
Ви озвучили, що ви вже вносите в склад комісії зміни до рекомендацій.
Ні, я, ви не зрозуміли, я вношу на голосування депутатів, прошу включити одне питання, друге питання в порядок денний. Ми проголосували зараз порядок денний за основу, він проголосований.
Зрозуміло.
Я тепер вношу е, депутатам проект, прошу включити в порядок денний питання два, де обрати голову. З мого подання я маю право подати. З подання міського голови подається кандидатура на посаду голови комісії.
Та не, оби...
Я подаю
Та не обирають депутати голову
Я, я
Ні, Тетяна
комісії.
вибачаюсь.
Миколаївна.
голову комісії з подання міського голови.
Ми затверджуємо склад після того, як вони обирають.
Персональний і кількісний склад комісії затверджується радою.
Дивіться. Юрій, Юрій, будь ласка.
Затверджується.
Да.
Я зараз зачитаю.
Да, читайте.
В регламенті у нас прописано, що голова постійної комісії обирається радою за, за поданням міського голови за, за, за
За поданням обирається радою.
Да, я подаю зараз,
згодою депутата.
Це не проект рішення має бути.
я зараз прошу порядок денний подати моє подання стосовно голови земельної комісії.
То це не, це не окремо, воно не окремо.
Включити порядок денний. А далі комісія, а далі комісія окремо.
В цьому ж рішенні. Да, воно буде в цьому рішенні.
Ми з голосу питання не виносимо.
В цьому, дивіться, в цьому рішенні, якщо воно буде разом, в цьому рішенні, що в нас зараз є, проект рішення, в ньому включена голова комісії зовсім інша.
Ми його внесемо.
І це рішення рекомендації
Та ж
Там немає голови
комісії переходить.
немає голів комісії ніде.
комісії. Ми
Члени,
Комісії з комісії.
Там немає.
Я, я про, я слухайте, давайте депутати піднімуть руки, включимо, не включити порядок денний. Я прошу депутатів включити в порядок денний рішення, мою пропозицію стосовно об- е, винесення кандидатури Кравчук Лесі Дмитрівни головою земельної комісії. Депутатів прошу, лічильна комісія, прошу встати і голосувати. Хто за включення в порядок денний?
Можна слово?
Тут якби депутат руку тримає.
Можна слово?
Да. Депутати вже виступали, я вже вам раз слово давала. Будь ласка, да.
Два за, два проти, читайте регламент.
Да, будь ласка, ви вже мали слово.
Шановні колеги депутати, так як питання не розглядалось на комісію, прошу не підтримувати.
Да. Хорошо, почули. Шановні депутати, будь ласка, підтримайте, будь ласка, рішення.
Депутат Кузик, я вибачаю, звичайно, але якщо ми вже обрали секретаріат, то вона повинна дивитися за законністю, якщо ви не дотримуєте законності. Ну, сама стаття сорок сьома закону, основного нашого закону, яким ми керуємося, закон про місцеве самоврядування, е, говорить про те, що постійні комісії, частина друга, постійні комісії обираються радою на строк її повноважень у складі голови і членів комісії. Всі інші питання структури комісії вирішуються відповідною комісією.
Комісію.
Я скажу те, що ви прописали в регламенті, що ви когось призначаєте, подаєте. Це ваші, це ваші, це ваші особисті
Не я. Регламент прийнятий депутатським корпусом.
Регламент суперечить закону
проблеми, якщо вони суперечать закону.
В якому місці?
України. Закону України, он вам прочитав.
Частина друга.
Депу... Регламент не суперечить.
Частина друга, Тетяна Миколаївна, частина друга статті сорок сім говорить про те, що виключні повноваження Ради обирати комісію в складі голови і членів комісії.
Єдино прошу, давайте дотримуватися єдності і все-таки
Не за пропозицією міського голови, не за письмовою порадою міського голови, не за листом міського голови, не після виступу.
Так я виношу, щоб Рада обрала. Я ж виношу.
Ні, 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 ні.
Рада...
Ні, ні, ні. Це, це не ваше повноваження.
А хто, а хто такі Рада? Хто такі Рада?
Це не ваше повноваження.
Олександр Дмитрович, хто така Рада?
Поки регламент був нормальний,
Це депутатський корпус плюс міський голова.
Я вибачаюсь.
Козятинська міська рада складається із депутатського корпусу.
Ви, ви собі в регламенті можете навіть прописати Сполучені Штати нам підкоряються.
Да, слухайте.
Ви це можете прописати.
Регламент прийнятий сесією міської ради на, на позачерговому скликанні.
Я вам говорю про те, що регламент суперечить закону. Частина друга статті сорок сім.
Не суперечить.
Це повноваження Ради призначати голову комісії, а не ваші повноваження подавати.
Чи воно суперечить? Ви, ви не суддя, щоб винести, чи суперечить це закону чи ні.
Не раду, не раду.
До чого я суддя?
Ви не суддя.
Я вам пояснив згідно закону.
Якщо воно суперечить, то, будь ласка, подайте вашого листа до комісії прикріпленої, і комісія законності розбереться. Я, як міський голова, маю право вчити це порядок денний. Депутати підтримують або не підтримують. Я прошу депутатів підтримати рішення стосовно включення в порядок денний обрання голови.
Розпорядження треба було включати.
прошу
Депутати,
А я хочу попередити
єдності і проголосувати.
лічильна комісія.
депутатів, що це буде незаконне рішення, незаконне прохання.
Хорошо, попереджайте. Хорошо. Депутатів, якщо рішення незаконне, його відмінить суд. Прошу депутатів, лічильна комісія, прошу включити.
Єдине, я прошу, прошу все-таки до єдності, і Леся Дмитрівна у нас гарний депутат.
Єдності в порушення закону я не поняв.
Ні.
До чого ви закликаєте?
Ну, прописано чітко, всі інші питання структури комісії вирішуються відповідною комісією.
Структура комісії вирішує
Структура комісії, комісія обирає голову, заступника і секретаря.
У нас прийнятий на комі...
А потім Рада затверджує.
нас прийнятий
Все.
Ну, ви прийняли наш, ми прийняли наш регламент з порушеннями, да.
регламент роботи ради. Ми прийняли наш регламент. Ми нема там порушення. Якщо є порушення, його можна змінити.
Ну, воно, воно не відповідає закону України.
Воно не суперечить.
Ну, як не суперечить?
На даний момент
Згідно нашого регламенту, який діяв наш регламент, на дев'яносто відсотків відповідає регламенту попередньої сесії попередньої. У всіх,
Попередній сесії точно такого не було. Точно.
каденції.
я, я попередню каденцію перевірю регламент і вам покажу, да.
Тому що голів, тому що голів, голів комісії вибирали члени комісії.
Але голову комісії пропонує, да. Дивіться, регламент діючий, діючий, да.
Добре, давайте.
Ні, ні, Євгеній Ніколаєвич, було так, міський голова
Депутати,
Голови комісії обиралися комісіями.
подавав кандидатуру, ми набирали з голосів сім
депутати, депутати, прошу вас, лічильна комісія, прошу включити в порядок денний мою пропозицію стосовно обрання голови, голови земельної комісії. Прошу голосувати руками. Хто за?
Леся не голосує. Я не тебе обираю руками.
Вона ж не знає. Рахуйте, лічильна комісія.
Скільки?
десять, десять за. О, чекайте, десять, дванадцять, дванадцять.
Хто проти? Хто проти?
Шанс підняти. Ти добре дивився?
Хто проти?
Утримались?
Проти скільки?
Чого ви проти?
Чотири проти.
Е, я п'ять.
Є. Рішення не прийнято. Рішення номер, рішення номер один.
Дякую. Тетяна Миколаївна.
Порядок денний в цілому.
Він порядку денного. А, в загальному давайте
Я перепрошую.
За порядок.
проголосуємо пультами порядок денний.
Всі зареєструвалися?
Реєструйтесь.
Євген Миколайович.
Включаємо.
Я не знаю.
Тетяна Миколаївна.
Просто мені цікаво, як має працювати
Я, я зареєструвалася.
Дмитро Миколайович.
земельна комісія, якщо немає ні голови, ні заступника, ні секретаря. На даний момент.
Береться та й вибере собі голову. Все просто.
І потім рада.
Тебе виберуть, зберуть і виберуть тебе.
Ну, наскільки я, наскільки я пам'ятаю, завжди було подання міського голови, а потім вже
Леся.
Леся Дмитрівна, ти
або набирали голоси, або не набирали.
Леся Дмитрівна.
погано пам'ятаєш.
Ні, я пам'ятаю.
Прошу, прошу голосувати пультами.
Журавський навіть каже, все все життя.
Я перепрошую, давайте зареєструємося для початку.
Порядок денний пультами.
Подача Євгенія, кандидатури Євгенія Станіславовича була
Прошу. Вже всі зареєстровані.
Шановні, я... Всі зареєстровані.
Будь ласка.
Да, на комісію, Леся, на комісію, і комісія приймає.
Будь ласка, депутати. Е, всі зареєстровані.
Шановні депутати.
Не комісія приймала, а депутатський склад.
Голосуємо за порядок денний пультами. Леся Дмитрівна.
Я пам'ятаю це голосування.
Пультами я
Леся Дмитрівна.
Да.
включила.
Голосуємо пультами. Прошу голосувати. За порядок денний пультами.
Порядок денний.
Колеги, голосуємо.
А, взагалі за...
Взагалі, так.
В цілому. Попробуй, що там спочатку.
двадцять за, дякую, рішення прийнято. Рішення номер один. Воно у вас на руках. Рекомендації комісії по цьому рішенню, по цьому рішенню вивести депутата Репулу з постійної комісії земельної, Кудимець ввести в постійну комісію земельної, вивести Глінченка із комісії законності, Вивести Буравського з комісії законності, вивести Хом'яка з комісії житлово-комунального, ввести Римшу в комісію земельну, ввести Явну в комісію фінансів, ввести Варвальського в комісію земельну, ввести депутата Ковтонюка в комісію.
Вивести, поки що йдуть вивести.
Я перепрошую.
Це що, рекомендації?
Я читаю проект рішення, а далі
Що Ви сказали,
Ну, зачитувати він нас є, зачитуйте рекомендації.
буде, а далі буде рекомендації комісії.
Тетяна Миколаївна.
Ша. Я читаю проект рішення.
ви сказали рекомендації комісії і читаєте проект.
Поки що зачитуємо проект рішення, потім рекомендації комісії і
Проект рішення, я читаю проект рішення.
Ми всі читали його.
Та читали ми його, що ви?
Тетяна Миколаївна, дякую.
Ні. Проект рішення, я читаю проект рішення. По проекту рішення ввести Варвальського в земельну, ввести Ковтонюка в законності, ввести Грінченка в Ж К Х, ввести Хом'яка в законності, ввести Кудимець в законності і ввести Буравського в земельну. Це проект рішення.
Я вибачаюсь, це ви доповідаєте, доповідаєте по питанню, так?
Рекомендація комісії. Реком... Я озвучила питання.
Ні, ви доповідаєте. Ви доповідач по цьому питанню?
Рекомендації, да, да.
Да.
Рекомендація комісії. По рекомендації комісії. Комісія е, прийняла рішення виключити Буравського з законності Грінченка, ввести Кудимець і Ольхом'яка в законності, виключити рекомендації комісії Каратієва із Ж К Х і вивести Ольхом'яка з Ж К Х, і в земельну комісію
Він земельний. Каратєєв земельний. Ні, з земельної вивести, Каратієва з земельної вивести і ввести в закон. Законності.
Ірина Миколаївна, відреагуйте, будь ласка, хоч хтось.
з земельної комісії вивести Репало, з земельної, земельної комісії вивести Кудимець, з земельної комісії вивести Каратєєва, включити в земельну комісію Буравського і Римшу. І включити в комісію з питань бюджету Явну Світлану, е, Сніжану і заява, перечитайте, прочитай сьогодні.
Сніжана.
Заява депутатів Ковтонюка і Варвальського розглянути після рішення суду. Це комісії, але депутати голосують пультами так, як голосують. Да, депутат. Да, депутат Малащук.
Я вибачаюсь, колеги депутати.
Депутат Малащук, партія Народу, да, будь ласка.
Да, я тільки що озвучив, вони забули.
Да.
Е, дивіться, зупиніть, будь ласка, хтось цей правовий нігілізм нашого міського голови. Питання, я ще раз наголошую, хоч ви мене й перебили минулого разу. Ось це рішення, яке ви роздали і тільки що дуже тяжко зачитували, воно не пройшло комісії і не має підписа голови комісії.
Так. Правильно.
Це рішення, яке зачитувати на сесії, не має сенсу, воно взагалі незаконне і його немає. Є тільки те рішення, яке розглянула комісія і дала рекомендації. Сенсу його зачитувати взагалі немає. І на сьогоднішній день ось це питання має розглядатись після комісії.
Дивіться.
Запомніть хоч трошки регламент.
Рішення комісії, яке винесено на все, рішення, проект рішення, оцей проект рішення, який я зачитала, щойно розглянула комісія. Я правильно розумію?
Вашого рішення не повинно було бути.
І, а де воно мало дітися?
А я не знаю, ви не провели комісію, щоб його видати.
Так у нас порядок денний є. Дивіться, у нас є порядок денний. Проекти рішення роздані всім на руки, всім відправлені. Через те порядок денний. То треба було не голосувати за основу мій порядок денний.
То зачитайте те, що проголосувала І за нього ж голосуємо.
А треба було принести свої рішення. Але дивіться, дивіться, Слухайте, ви не дивіться, у нас на комісії виносяться всі проекти рішень. Далі комісія може це рішення підтримати, не підтримати і внести зміни. Оцей проект рішення був винесений на комісію, але комісія в нього внесла зміни. Я зачитала, які зміни внесла комісія.
Зачитуйте його в цілому ми проголосували.
А тепер депутати або голосують за це рішення, або не голосують.
Не за це, а за рекомендації комісії ми голосуємо.
З рекомендаціями комісії, звичайно, тільки з рекомендаціями.
Чи пункт? Зараз те, що було на комісії.
З рекомендаціями комісії.
Ну так правильно, зараз виносимо на голосування.
З рекомен... Я зачитала рекомендації.
То не треба нам зачитувати, ми не можемо.
Чого не треба?
Тому що не всі Всі були на комісії.
Дивіться, у депутатів на руках.
Ось це, ось це мені.
Не всі були на комісії.
Я слухаю рекомендації.
Перше, не всі депутати були на комісії.
Зачитайте, будь ласка, ще раз рекомендації.
Будь ласка, будь ласка.
Ви не всі чули.
Не всі депутати були на комісії.
Я про це ось не потрібно зачитувати, не перекручуйте.
Але у депутатів на руках, наприклад, депутата Ковтонюка, у нього рішення написано його фамілія.
Аркадій Миколаївна, приємно. Ага.
Він має вполне право за нього голосувати своєю фамілією. Бо тому що хоче попасти в комісію. Ви проект рішення розглядався на комісії, іншого проекту не було. Далі комісія прийняла інше рішення. От комісія по-іншому проголосувала.
То подайте його в рекомендаціях комісії і ставте на голосування.
По-іншому, так. Да. Я ще раз перечитаю рекомендації комісії. Я, я, на, на сесії голосується не рекомендація комісії, а проект рішення.
З рекомендаціями, тому що того рішення ніхто не розглядав. І ніхто нічого не бачив.
Проект рішення, то, то слухайте, у депутатів, які не були на комісії, ну на комісії не було, не пам'ятаю, Діденко, Румянцевої, Ковтонюка, не було.
Я вам кажу, рекомендації зачитуйте, а не проект рішення.
У мене питання, навіщо працювала тоді комісія?
Проект рішення всі бачать.
Вона дала рекомендації.
Так, давайте беремо за основу і голосуємо рекомендації.
Тетяна Миколаївна, дозвольте ще. Ні,
Ніхто ніхто не голосує.
Я не знаю, за що я голосую. Ви там собі рішили.
Я перепрошую.
А якщо я проти, то зараз озвучую. В чому проблема?
То дайте дослухати, що Партія «Слуга народу».
То ви перебиваєте.
Шановні, я прошу, голова
Блін, ну
Е, я хочу просто,
комісії.
да нервний.
просто уточнити, Тетяна Миколаївна,
Да.
Заспокойтесь ви.
ми зараз ви виставляєте на голосування той проект рішення, який ви нам давали раніше.
З вашими рекомендаціями.
Наш, тобто, тобто заяви Ковтонюка і Варвальського зараз не розглядають.
Да. Дивіться, ми можемо прийняти це рішення за дивіться, якщо у вас є рекомендації,
Я питаю, дивіться, я конкретно питаю, заява Ковтонюка і Варвальського розглядається чи ні?
я не, я не знаю.
Як ви знаєте, ви в проекті рішення її
По ідеї, по ідеї, проект рішення ми маємо голосувати за основу, а
Ну, рекомендації комісії ніхто не розглядає.
Так.
потім кожне питання окремо.
Да.
Правильно?
Кожне питання окремо.
Ну, як, як по-інакшому? Як включити це порядок, оце, як оце зліпити докупи?
Дивіться, берете фамілії від рекомендацій і міняєте в самому рішенні.
Як ви зробите?
Це і є воно про те, про що я вам говорю, а не окремо.
Це так же домовлялися.
Ні, так проект рішення офіційно на сайті висить.
В рішення внесеться після
Проект рішення офіційно на сайті.
Тетяна Миколаївна.
Я не буду, я не буду міняти, будете міняти ви, депутати, голосування.
Добре, давайте тоді по кожному пункту, по кожному пункту будемо голосувати окремо. Давайте по кожному пункту будемо голосувати окремо.
От, згодна.
По кожній заяві і по кожному пункту.
Да, есть, есть, не вопрос, да.
Що, що рішення досить треба, воно має комісія голосувати, голова за три
Лічильна комісія, приймаємо рішення за основу. Прошу голосувати руками. За основу.
За що?
Ну, за це за основу приймаємо.
За що?
Ні.
Проект рішення не приймаємо за основу.
Ми прийняли за основу порядок денний. В порядку денному це рішення. Зараз це рішення потрібно кожну пропозицію, кожну рекомендацію комісії внести.
В нього треба внести зміни. В ньому треба внести зміни, так. Да.
Ну, то давайте.
Через це ми кожний пункт голосуємо окремо?
Да.
Да, поняла.
Вивести Реколу із складу комісії земельних відносин.
То давайте за це проголосуємо, що ми кожен пункт голосуємо.
Давайте. Хто за те, щоб голосувати кожний пункт окремо? Піднімайте руки. Лічильна комісія. Хто за те, щоб голосувати кожний пункт окремо?
Кожного пункту окремо.
Ви за? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Отримали.
Ви...
Утримався один.
Перше питання. Лічильна комісія. Рішення прийнято. Вивести депутата Реколу зі складу постійної комісії з регулювання земельних відносин. Лічильна комісія. Хто за те, щоб ви... Депутат Реколо, це, я не знаю, де це голосувати, бо вона, секретар ради, не може бути членом будь-якої комісії, це закон. Да, через це, це закон. Тим не менше, давайте проголосуємо. Вивести депутата Реколо із складу комісії.
Зараз, зараз закону не дотримується, так?
Хто за виведення депутата Реколо з складу комісії?
Я вибачаюсь, ми за основу голосували чи ні?
Ні.
Я ж вам...
Да.
Ні, ми за порядок денний.
Депутат Шумський предложив кожний пункт окремо без основи.
Давайте не так.
А як?
Слухайте, да, давайте подождіть. Я не можу поняти, що за сміх. Вам всім подобається? Комісія має бути за дві-за три години, і ви маєте прийти з нормальним проектом рішення на сесію. Чому ви улибаєтесь?
На, на основі рекомендацій комісії переробити.
Для чого робити комісію, коли вже має бути сесія? Тетяна Миколаївна, це до вас запитання.
Дивіться, комісію призначала не я. Секретар ради домовилася з керівником головою комісії, призначила комісію.
А ви мали її скликати раніше. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, Тетяна Миколаївна, ні, давайте, давайте ми будемо готувати проекти рішень, такі, які пройшли комісію.
Ви домовилися, секретар ради? Секретар ради домовилася з головою комісії про комісію. Дивіться, я вам зараз просто нагадаю. Депутат, депутат Малищук, я вам нагадаю, що будь-коли, коли збирається комісія, то або секретар ради, або, або сама Монастирська телефонує і
Я думаю, що пора завершувати сесію.
Я, е, дивіться, ми намагалися нормально спілкуватися, ми намагалися нормально знайти консенсус.
призначає комісію. Я,
Шановні колеги,
Ви чисто на своїх емоціях і на своєму е,
шановні колеги, прошу дати
я навіть без емоцій.
принципі е, будуєте роботу в міській раді.
порушувати закон, починаючи з того, що порушення йде закону.
Ну так проект рішення проголосовано.
Якщо ми не можемо знайти е, домовленості по простому питанню, то я не бачу сенсу працювати.
Або ви ставите з тими прізвищами, які їх притримали, або нічого.
Ви перетворюєте, Тетяна Миколаївна,
Тим паче, тим паче сесія позачергова не збирається з таких питань, ми на цьому наголошували.
І я б хотів би звернути увагу представників засобів масової інформації, що е, зараз вже п'ята година, сесія була на шістнадцять. Ми півгодини, ми півгодини, ми півгодини чекали, не зрозуміло чого, і тепер ми не можемо домовитися.
Засідання правильно.
Тому нехай потім нас, депутатів, не звинувачують в тому, що ми не хочемо працювати з міським головою і робити щось заради Козятина.
Лариса, це має оголошувати кінець сесії чи не має?
А я вам хочу
Ви це зробили кінець.
Гарного вечора.
Олександр Валерійович, а я вам хочу сказати з приводу попереднього складу.
Ну, можете закрити, можете оголосити перерву. Давайте
Чого ви не
Може, оголосити перерву.
І буде складу обрав
Я знаходив час
Оголошуй перерву.
Олександр Володимирович, правда?
питання, знімайте сайт.
А подачі складу прийшла ваша кандидатура, а потім ми вирішили,
Але за перерву треба, щоб проголосували. Але це процедурне питання. За перерву.
Що робиться з цим?
хто заступник, а хто секретар.
Якщо хто мене не поняв, Лариса Єгоровна, дивись, для того, щоб не було такої непонятки,
Можна перекрутити це все.
Скільки в нас час?
комісія провелася хоча б за три години до сесії, і,
Вашу кандидатуру подав міський
Так не до
ді-
голова.
мене, це до
і, і депутатам, Тетяна
Вашу
Ірини
Миколаївна,
кандидатуру подав міський
Миколаївни.
нужними
голова.
Я все зроблю.
фаміліями після комісії виносять.
Я пам'ятаю цей день.
Це так, щоб ви запомнили за три роки нарешті.
Є ж проект рішення.
Так, вивчіть хоч трошки, хоч трошки вивчіть регламент.
Ми зараз внесемо зміни. Так є проект рішення. Ви проголосували і хотіли порядок денний.
Звісно, є. Три роки був регламент нормальний. Даже
Ви Самі підняли руку, проголосували за порядок денний.
А ви почали включати тільки своє, так?
Я нічого не включила. Я, я, той проект, що у вас на руках, я нічого не змінила. Взагалі ні одного слова не змінила.
Знімайте, вам для історії понадобиться.
Ну що, оголошуємо кінець сесії, так? Закрита сесія.
Ну тепер ми що, виходить, що по вже рекомендаціям комісії?
Ну так.
Ну так. Тобто ми тепер рішення по рекомендації комісії назначаємо новий.
А давайте Юрі спитаємося, Тетяна Миколаївна. Чи закрити, чи... чи...
Тетяна Ніколаївна, закрийте сесію. Тетяна Ніколаївна, закрийте сесію. Тетяна Ніколаївна, закрийте сесію. Ну то скажіть голосніше, почули.
Лариса, я щось є депутатів, я щось може порушила?
Вони знімали там
Є порядок денний, його проголосували за основу, проголосували. Є проект рішення. В той проект треба внести зміни. Те, щоб викинути, не знаю, того викинути, того, того додати, да. Ладно, все. Питання закрите. Оголошуємо кінець сесії. Да. Закінчення сесії, депутатів не вистачає, через те Да, закриваємо сесію.
Закриваємо.
Слава Україні!